Завершилися 77-ті дебати Генасамблеї ООН. У Нью-Йорку Україну представляла делегація із 9 членів. Серед них глава МЗС Дмитро Кулеба, генпрокурор Андрій Костін, прем'єр-міністр Денис Шмигаль. На полях саміту останній зустрівся із директоркою Міжнародного валютного фонду Крісталіною Георгієвою. МВФ уже надавав нам допомоги на 1,4 мільярда доларів. Домовилися започаткувати новий проєкт з фінансової підтримки України. Старт запланований на жовтень цього року.
Financing from international organizations.
Thank you so much for your stable.
Нові санкції проти Росії, продовження зернової угоди, відбудова України. Очільник уряду провів низку й інших важливих зустрічей в Нью-Йорку. Повідомив, на відновлення зруйнованих міст Україна використовуватиме заморожені активи РФ в країнах Заходу. Орієнтовно це 300-500 мільярдів доларів.
Ми мали зустрічі сьогодні з прем'єр-міністром Японії, отримали запевнення в повній підтримці позиції України, засудження дій Росії. Японія повністю підтримує санкційну політику, підтримує створення міжнародного трибуналу. Звичайно, буде продовжувати нашу підтримку. Ми також заручились підтримкою міжнародних фінансових організацій і зі всіма партнерами, особливо країн G7, просили також підтримки в роботі з міжнародними фінансовими організаціями.
На самому засіданні Генасамблеї виступив наш президент Володимир Зеленський. Він окреслив основні передумови миру.
Вы убедитесь в том, что эти детали очень важны для гарантии безопасности.
Отже, усі 5 пунктів нашої формули: покарання за агресію, захист життя, відновлення територіальної цілісності, гарантії безпеки, рішучість захищатися.
Я не хочу сравнивать наши предложения с гарантиями, с которыми выступают
Це формула злочину та покарання, що вже добре відома Росії.
Альянсы и Союзы сейчас. Я хочу лишь подчеркнуть, что всегда гораздо лучше гарантировать безопасность одного государства, профилактировать
Також справедливості та правопорядку, що Росії ще належить вивчити, як і будь-яким іншим потенційним агресорам.
Увага учасників сесії була прикута до України. Про події у нашій державі говорив у своїй промові і президент США Джо Байден. Наголосив, ні Америка, ні будь-яка інша цивілізована країна не визнає законними референдуми, які планує провести РФ на тимчасово окупованих регіонах України.
Вновь грозит ядерной войной Европе.
Росія скликає нових солдатів до своїх збройних сил, щоб брати участь у цій війні. Кремль проводить бутафорські референдуми, щоб анексувати частини України.
Это грубое пренебрежение режимом нераспространения.
Все це грубе порушення статуту ООН.
А сейчас
Також американський гарант наголосив на важливості реформування Радбезу ООН, а саме обмежити застосування вето. Його підтримав президент Естонії Алар Каріс.
потребляет своим правом вето, чтобы не позволить Совету принять какие-либо решения, которые бы касались грубейших нарушений суверенитета и независимости Украины.
Рада безпеки ООН, по суті, виявилася паралізованою та нездатною зіграти свою роль. Росія зловживає правом вето, щоб не дозволити Раді ухвалити будь-які рішення, які стосуються грубих порушень суверенітету та незалежності України.
Совет Безопасности – это основа деятельности ООН.
Також в Нью-Йорку відбулося засідання Радбезу ООН, доволі нетрадиційне, на рівні міністрів закордонних справ. Головне питання те саме – війна в Україні. Глава МЗС РФ Сергій Лавров, як і зазвичай постпред Небензя, взявся брехати про Донбас, Революцію Гідності, Зеленського, якого ще й до того всього облаяв.
США и их союзники при попустительстве международных правозащитных институтов 8 лет планомерно покрывают преступления киевского режима Выстраивая свою политику в отношении Зеленского, исходя из известного американского принципа, он, конечно, сын, но он наш сын.
Поведінка російського дипломата була доволі дивною. Був у залі лише під час свого виступу. Інші 2,5 години провів у холі, бо ж просто не хотів слухати засудження дій Росії з боку інших країн. Глава українського МЗС присоромив та висміяв Лаврова.
Единственное в сегодняшнем выступлении России в этом потоке лжи это неуместный сленг, использованный в отношении президента и другой страны, в отношении президента Украины.
Єдине у сьогоднішньому виступу Росії, у цьому потоці брехні, це недоречний жаргон, використаний щодо президента іншої країни, щодо президента України. Я також помітив, що російські дипломати втікають так само швидко, як і російські солдати.
Юлія Васильєва, новини, 33 канал.